Неприємне питання. Я розумію, що фінансування не вистачає на цей соціальний проект. Наскільки великі черги?
Те, що ми аналізуємо, те, що ми бачимо в банках, ми не вбачаємо там, ну, дуже великої черги, бо банки дійсно модерують цю чергу. По-перше, коли я розумію, що в мене, ну, умовно, на наступний місяць є там мільярд, ми його ділимо між банками. Тобто ми банку кажемо, вам в цьому місяці 200 мільйонів, вам 300, вам 50, різним партнерам по різним їх там спроможностям видавати. Тобто банк, він вже під це і формує з прийнятих позитивних рішень, да, умовну чергу, ну, яку він планує задовольнити щомісяця. Ми дали банкам більш тривалий інтервал, що ми десь на протязі декількох місяців будемо видавати по мільярду, тобто вони розуміють свої ліміти. Тому ми відчуваємо, що дійсно вже з квартирами очікуючих видач, це, умовно, там десь на мільярд-півтора, там, а у нас постійна така, скажімо, вже підготовлена під видачі, там черга є.
Ну, фактично, гроші кожен місяць і далі виділяються, і будуть виділені в цьому місяці, і в наступному план є. Ми
Я от в банківській системі і на конфедераціях, наприклад, забудовники, де ми зустрічаємося, всі ж задають такі питання. Ми вбачаємо свою спроможність, ну, умовно, підтверджуємо, що ми десь 4-5 місяців по мільярду, тобто це такий інтервал, який ми там, ну, майже гарантуємо, що в нас є вже гроші на видачу.